13 травня. І ми накриваємо все, що може, фасольку. Картоплю ми вже не накриваємо, тому що вона все рівно відновиться. А фасолька вже не відновиться, її треба пересаджувати. На завтра, можливо, буде знов приморозок. По тій причині, що я вчора о 9 годині дивилася, було плюс 10. А сьогодні та сама ситуація. Так само плюс 10. Значить, можливо, так само приморозок. Щоб не вставати в 5 годині накривати, ми сьогодні вечором взяли і накрили фасольку. Кукурудзка і картопелька не буде накрита, хоч змерзне. Воно відновлюється. Це ми вже накривати не будемо. А фасолька не відновиться, вона зразу змерзне і вже не буде її. Чуєте, як гарно пташки співають. Все гавкають. Такий в нас вечір.